Все, начинаем, что ли? Всіх вітаю на каналі PRO MAX. І сьогодні у нас, так сказати, нова рубрика. Будемо розпаковувати посилку з Temu. Я не знаю, що там, бо це замовляла дружина, але цікаво. Зараз подивимося, що вона нам там назамовляла. Дивіться, у нас тут раз. Щось таке, що падає, хай лежить. Два коробочок. Три коробочок. Чотири подавлений коробочок. П'ять неподавлений. Ну і пакуночки. Якісь маленькі. Ну, нормальний пакет. Буде поповнення в наш пакет з пакетами. Так, і перше у нас це ручка. Поломана ручка. Дивіться, якщо видно, зараз розпакую, покажу. Мабуть, подавили нашу ручку. Ну, нічого, я думаю, напишемо, повернуть нам кошти за такий товар. Так. Товар номер 2. Якийсь пакетик. Непрозрачний. Нічого собі. Це у нас діодна лента. З яким-то датчиком. Мабуть, це датчик руху. Ну, нічого. Прикольно. Так. <laughs> Я навіть не знаю, що це таке. Це заколка. Дивіться, яка заколочка. Опа. Так. Це у нас ваза, навіть розпаковувати не буду. Пластикова така, невеличка. Так. Ну, а це якісь речі. Це супер крута юбка, труси для нашої собачки. Дивіться, яка. З памперсом. Дивіться, яка прикольна. Пес такий бігає, як суперпес почти. Де хвост, Міра? Хвост потеряли. Мы потеряли хвост. Вот наш хвост. Итого. Чик. Опять хвост потеряла.
Надо буде хвост зашить.
Ну, як-то так, коротше, да. Краще трошки послабити. Все. Жух. Це Wi-Fi камера. Але щось, наверное, все. Вона вже не Wi-Fi і, наверное, даже не камера. Ні, представляєте, вона ціла. Інструкція. Ось така камера. Тут під карту пам'яті, під зарядочку вход, кнопки які-то включить, виключить. Так. Це під неї підставка на двосторонньому скотчі і зарядка. Цікаво буде попробувати цю камеру. Так. Відкладемо. Давайте розпаковувати це. Що у нас це? Які штучки цікаві. Ух ти! Це якісь у нас як декоративні рослинки. Бачите, сухі такі. Кстати, вони не пластикові, вони справжні. Це, мабуть, під оцю вазу буде так дуже гарно. Ось отак. Давайте вам покажу, мабуть. Можливо, комусь цікаво. Може, хтось також захоче. Дивіться, яка ваза. Пластикова, ну, знаєте, якість така собі, ну, непогана.
Heroes, but then I met heroes along with some eagles and realized that they was just selling me dreams. I used to be the type.
Так. Дивіться. Вставляємо сюди. Ух, вони сипляться з них щось. Ну, їх треба буде, мабуть, розв'язати. Я так не буду поки. Ставлю це експерту, своїй дружині. Вона у мене займається інтер'єром, декором. Доволі таки гарно виходить. Ну, давайте поки прибирати, давайте далі розпаковувати. Так. Тут багато скотча. Я нічого такого не взяв. Но у нас есть вихід. Мы сейчас зарядкой распакуем. Скотч, конечно, тут такий, ну, знаєте, з Аврори, мабуть. Опа. Так. Не повірите, що це таке. Я сам не знаю. І та-дам! Коробка туди. І це у нас Чик. Хопа, супер шкатулка для прикрас. Дивіться, яка прикольна. Бачите? Гарно. І давайте розпакуємо цю останню. Зараз хвилиночку ми. Опа. І це у нас. Пишіть в коментарях. Можете остановить, типа написати там, а потім догадалась чи ні. Буде весело. Дивіться. Це у нас також шкатулка. Тільки тут трошки вона упакована краще. Пупиришки тут, бачите? Вона майже. Та ні, вона не майже, вона така сама. Така ж сама, але ще є бонус плюс. Дитинство відразу вспоминається. Щось вони якісь не такі пішли вже, ці шарики. Пузирки. Блін, не лопаються. Добре. Кому понравилось це відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляди.